Одним із напрямків роботи місцевої влади є створення клімату в громаді, сприятливого для залучення інвестицій. Ми, зокрема, наше управління економічного розвитку, щоб знати, як працювати в цьому напрямку, часто звертаємося за досвідом інших громад. Ми дивимося, як вони працюють, які документи вони формують, з ким спілкуються. І для того, щоб розуміти дійсно, який на сьогодні у нас є клімат в громаді, ми замовили послугу в одній із агенцій, що визначає рейтинг інвестиційної привабливості громад, визначити, який рівень нашої інвестиційної привабливості саме Смілянської громади. І от за результатами роботи, для того, щоб визначити цей рівень, ми надали дуже великий масив інформації, збирали від структурних підрозділів різні показники по виконанню наших програм, по виконанню нашої стратегії. Великий масив інформації вони проаналізували і видали, що рівень інвестиційної привабливості Смілянської громади на рівні 3B з плюсом. Що це означає? Всього є 9 рівнів таких. І ми знаходимося, плюс це означає, що ми знаходимося між четвертою і третьою сходинкою. Для прикладу, місто Тернопіль і місто Вінниця, вони знаходяться на одну позицію вище. Це рівень інвестиційної привабливості А+, а в нас 3Б+. Тобто я вважаю, що це досить високий рівень, це вище середнього. Якщо порівняти, то такий самий рівень інвестиційної привабливості – це місто Кам'янець-Подільський. Воно навіть трохи більше і за промисловим потенціалом, і за кількістю населення у місті. При визначенні рейтингу врахувалися і соціально-економічні показники, і інвестиційний потенціал. Для розвитку громади варто використовувати потенціал як внутрішній, так і зовнішній. Якщо про ситуацію громади наші бізнесмени місцеві бачать на місці, то для того, щоб розуміти зовні, залучити зовні до нас різні підприємства чи підприємців, потрібно дати оцінку тому, що відбувається в нашій громаді. Тобто оцей рівень віддасть розуміння для потенційних інвесторів зовні, як з інших міст, так, можливо, і з іншої країни, які в нас є промислові майданчики, які у нас є кадрові резерви, людські резерви, який у нас попит на різні послуги, взагалі, чим багата наша громада. Так що я вважаю, що в нашої громади є перспективи для розвитку, над чим ми і будемо працювати.